Доброго дня! Сьогодні в нас інтегроване заняття з розвитку мовлення та патріотичного виховання. Тема нашого заняття – традиції святкування Нового року в Україні. Дітки, а що таке Новий рік? Новий рік – свято, яке святкують багато народів, відповідно до прийнятого календаря. Свято настає в момент переходу останнього дня року в перший день наступного року. Українці святкували Новий рік 1 січня не завжди. У давнину в багатьох народів рік починався навесні або восени. Раніше на Україні Новий рік починався в березні. Його зустрічали як свято весни, сонця, тепла, очікування нового врожаю. В 15 столітті Новий рік стали зустрічати за візантійським календарем 1 вересня, на самому початку осені. Напередодні 1700 року почали святкувати Новий рік за європейським звичаєм 1 січня. Побутувало уявлення про те, що у новорічну ніч відкривається небо і в Бога можна попросити що завгодно. Вечір 31 грудня називали щедрим або багатим. До нього готували багатий святковий стіл. Тоді ж вдавалися до різноманітних магічних ритуалів. Специфічними складовими традиційного українського новоріччя були величальні обходи, поздоровлення, щедрування, засівання, ритуальний обмін вечерею, обряди та ігри з масками. В Україні традиційним святковим символом на Новий рік тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з першого снопа. Кільканадцять пучків окремо оплетених соломинками ув'язували в пишний вінок. Знизу робили розгалуження, щоб дідух міг стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала конусоподібний сніп з колоссям. Гілки дідуха. За них правили зібрані докупи пучки, що зверху відповідно розгалужувались. Обрамлювали кольоровими стрічками, паперовими чи засушеними квітами, кожен на свій смак.
У світлиці його ставили напередодні багатої куті. Свою обрядову роль він виконував протягом усіх різдвяних свят. Дідух символізував спільного предка. Діти, а які ви знаєте сучасні новорічні атрибути, тобто ознаки Нового року? Давайте розглянемо їх. Ну, звичайно ж, головним атрибутом Нового року є ялинка. Також не можна обійтися без новорічних іграшок. Ну і, звичайно ж, новорічні гірлянди. А що кожен із вас бажає отримати на Новий рік? Так, подаруночки. А ще Новий рік асоціюється у нас зі снігом, а також сніговиками. Новий рік – це завжди новорічний стіл та смаколики. Зовсім неважливо, скільки тобі років, з якої ти країни. Всі люблять Новий рік. Новий рік – це подарунки, листівки, усмішки, сюрпризи, добро та надія. На Новий рік все стає святковим, незвичайним, чарівним. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний. Щастя, злагоду, усе. Хай до хат він нам несе.